Цікава математика вимірювання часу.
Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо з тобою про вимірювання часу. Час вимірюють за допомогою годинників. Годинники бувають різні. Зі стрілками, електронні, настінні, наручні, секундоміром. А які у тебе є вдома годинники? Я хочу розповісти тобі казку. На настінному годиннику жили секунда, хвилина та година. Секунда була сама маленька і сама тоненька. Вона завжди швидко стрибала на одній ніжці і рахувала. Раз, і секунда вже стрибнула на нове місце. Раз, і вона знову встигла стрибнути. Дуже поважали секунду всі спортсмени. Вони завжди брали із собою на тренування спеціальний прибор секундомір і намагалися обігнати секунду. Але це було дуже важко, уж дуже швидко вона стрибала. Хвилина була спокійнішою. Секунда шістдесят разів встигала стрибнути на одній ніжці, доки хвилина робила крок. Вона так не поспішала, але ділові люди міста слідкували за її кроками і намагалися за кожний крок встигнути щось зробити. Хвилина не поспішала, але все-таки вона крокувала достаточно, достатньо швидко. Година був солідною людиною. Хвилина встигала зробити шістдесят кроків, перш ніж він робив один крок. А вже скільки разів встигала секунда стрибати на одній ніжці за весь час. Через кожні двадцять чотири кроки година повідомляв про новий день.
Ось так ми і бачимо в нашому годиннику, як стрибає невгомовна секунда, крокує хвилина і важно виступає година. Роздивись, будь ласка, в своїх годинниках, які в них живуть стрілочки. До зустрічі! Бувай!